З двадцять четвертого березня по п'ятнадцяте травня проходила культурно-мистецька акція «Донеччина вишивана». І це не просто творчий захід, а своєрідна мандрівка вглиб нашої ідентичності. Впродовж акції ми зібрали багато історій про наші символи і традиції, кожна з яких відображає спільну спадщину. Ми не лише вишивали, а й вчилися, набували знання про свята, обряди, побут та вірування наших предків. Ми вишивали не лише хрестики на полотні, а й сторінки нашої історії. Ось вона, жива вишивка нашої пам'яті, створена майстринею Іриною Черниш за малюнком художниці Світлани Загрунної. Шахти і терикони символізують працю шахтарів, а сонце, що сходить – надію і вічне оновлення природи. Жайворонок – це символ обрядових пісень єгорівських веснянок. Колосся пшениці і соняшник на вишивці – це народні обряди і традиції, пов'язані з хліборобством. Ця акція об'єднала нас і показала, що ми не просто мешканці однієї території. Ми – спадкоємці великої культури, і кожен з нас як хрестик на великому вишитому полотні нашої України. Тож нехай жодна нитка нашої історії не буде загублена.